Мурза Матвій, Тарас Григорович Шевченко, До Основ'яненка. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже і розкаже, що діялось на світі, чия правда і чия кривда, чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре й не загине, от де люди, там і слава, слава України.
Євгенія, Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій і на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавії вогні. Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі нема. Поплив човен в синє море, а воно загралось. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
Панченко Олександр, Е, Тарас Григорович Шевченко. Е, Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із, да, із хмарів де-де виглядав, сичів, ой, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Примуш Аврора, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Молодець.
Андрій Вашина, Тарас Григорович Шевченко.
Реве та стогне. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз рипів.
Молодець.
Ісаєнко Мілана, Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Усе то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вливається, дрібною росою, спокон віку вливається, сонце зустрічає, і немає тому причину, і краю немає.
Чудово.
Сотер Єгор, Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Е, і блідний місяць на ту пору із хмар де оглядав, неначе човен синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликався, та ясень раз у раз скрипів.
Матвійчук Анна. І барвінком, і рутою. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилося стало, мов жених той молодою землю оглядало.
Молодець.
Маша Лазарева, "Зоря моя вечірня". Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, а у Дніпра веселенька воду посичає, як сорока сокорина вітер спустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по розіслала зелені віти, а на вітах глядячі нехрещені діти.
Аж. Молодець.
Славенко Злата, Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять йдуть, сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати не хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Молодець.